Ladies and gentlemen, welcome to November. Першим біля берез мене зустрів підберезник, березник або бабка. І хоч погода була чудовою, та риба в цей день не клювала на цій водоймі. Довелося перейти на сусіднє озеро.
Є. Це щучка клюнула на Орбіт сто десять. Ха-ха-ха, невелика, але, але щука. Ну, сто десять є сто десять. Можливо, вдасться спіймати ще. Давай, пливи. Пливи, подружка. О!
Під вечір я знову повернувся на ту водойму, з якої починав, і на той самий Орбіт отримав ще одну покльовку.
Є щука. Ха-ха, все ж таки я її спіймав.
Клюнула щука.
Спіймав на два різкі ривки і, бачите, на орбіт.
А спрацювала моя улюблена проводка по орбіту – це протяжка, два ривочки і велика пауза. Так я зустрів свій листопад. Так листопад зустрів мене. До зустрічі на DShFishing.